Вітаю всіх! Сьогодні на нашому каналі до нас завітав дуже чудовий інструктор зі скандинавської ходьби Олег Проценко. І сьогодні він нам покаже основи скандинавської ходьби та техніку виконання. Осанка, ззаді, прямі.
Да. Да, руки свободно повісив і з лівої ножки пішов. Палиці підхоплюєш, штовхаєшся і пішов. Давай, давай, я понял. Ага, я понял. В сторону, в сторону. А, я понял. Зараз координація важче. А після того, як ти вже навчишся ходити, Макс, я хочу, щоб навесні ми зібрали всіх хлопців, хто ходить, от, і запросимо вас на пробіг під каштанами в Києві. От, думаю, що знайдемо фінанси, знайдемо тих спонсорів. От, і зробимо змагання вже хлопців з ампутаціями в рамках цього пробігу.
Дуже хороша ідея, обов'язково приймемо участь.
Там бігуни і паличники теж.
Ага.
Ну, до весни, щоб ви набрали форму, а ми там спробуємо знайти там людей, щоб це все профінансували. І я хочу, щоб наші хлопці поз'їжджалися і зробимо теж такі, ну, змагання. От, так що давай, ще не стомився, ще походимо.
Да, ще походимо.
Давай.
І отже, наше перше тренування завершилося, воно пройшло досить чудово. Ми добре попрацювали, дуже ефективно, всім раджу займатися цим видом спорту. І окрема подяка за ці чудові палиці. Хочу подякувати велике клубу Олегу Проценко. Посилання на клуб, на скандинавську ходьбу буде внизу посилання.